Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі! Сьогодні ми розпочинаємо цикл катехез на тему Євхаристії. Будемо роздумувати, чим є Євхаристія, що таке Свята Меса, в чому вона полягає. І сьогодні хотів би звернути вашу увагу, що Другий Ватиканський Собор навчає, що Євхаристія – це джерело і вершина християнського життя. Ця фраза, це речення є дуже важливим для розуміння, чим є Свята Меса. Що тут на Євхаристії ми черпаємо сили для нашого життя, це є джерело сил, але також і вершина нашого християнського життя, тому що Євхаристія показує нам, що немає нічого важливішого в житті людини, ніж зустрічі з Богом. Також Собор говорить, що всі таїнства є пов'язані з Євхаристією. Це цікаво, тому що церква навчає, що кожне таїнство, крім сповіді, повинно відбуватися під час Святої Меси. Це таїнство єлеопомазання, таїнство подружжя, звичайно, таїнство прийняття святого причастя, як воно завжди є, священство також під час Святої Меси, таїнство хрещення. Це все показує, що без Євхаристії не можна отримати звільнення від первородного гріха, без Євхаристії не можна стати здоровим, тобто в таїнстві єлеопомазання отримати зцілення. Без Євхаристії подружжя не може бути щасливим. Євхаристія, саме грецьке слово «евхарістеїн», означає подяка. Ця назва виражає саму суть Євхаристії, тобто дякувати Богу. Навіть в Греції використовується слово «евхарістеїн» для того, щоб виразити подяку комусь. Часто ми робимо помилку, тому що приходимо на месу з різними проханнями, тисячу різних благань у нас є, за що ми хочемо молитися, але перший наш намір – це має бути подяка Богові. Подяка за цей день, подяка за людей, які є біля мене, подяка за важкі й легкі ситуації, які ми в своєму житті переживаємо. Наступна назва Святої Меси – це Господня вечеря. Йдеться про вечерю Ісуса з апостолами. Ця назва показує корінь Євхаристії, що саме тоді, коли Ісус споживав вечерю з апостолами, тоді Він сказав: «Беріть і їжте, це є моє тіло, беріть і пийте, це є моя кров». Євхаристія, яка відбувається кожного дня, це та вечеря, яку Ісус споживає, але вже не з апостолами, але з нами, зі мною і з тобою. І Він запрошує мене і тебе, щоб сісти за цей стіл спільної вечері і разом прославляти Бога.
На Євхаристії ми збираємося в спільноті церкви, в нашій духовній сім'ї, щоб разом дякувати і разом прославляти Бога. Господня вечеря відбувається кожного дня в різних храмах світу, і ми є на неї запрошені. Наступна назва – це ламання хліба. В Діяннях апостолів написано, що апостоли збиралися на ламання хліба, це означало на Євхаристію. І пам'ятаємо з Євангелія, коли Ісус розламав хліб, тоді відкрилися апостолам очі, це було після Воскресіння, і вони впізнали Його. Тобто, коли під час Святої Меси священник показує хліб, який став тілом Ісуса, нам відкриваються очі, що Господь є з нами, що Він нас не залишив, Він є тут і турбується про нас. Наступна назва – це свята жертва. Латинське слово «сакрифіціум», тобто свята жертва, свята дія. Це жертва, яка відбувається на вівтарі. І це та сама жертва, яка відбулася на хресті, на Голгофі. І ми беремо участь у Святій Месі, і так як Марія, як Йоанн, ми стаємо під хрестом. І остання назва, яку найчастіше ми використовуємо, це Свята Меса. Ця назва вказує на те, що Євхаристія завершується посланням вірних. Тобто Меса – це місія, яку отримує християнин під час Євхаристії. Пам'ятаємо з Євангелія слова Ісуса: «Ідіть і зробіть учнями всі народи, ідіть і проголошуйте Євангеліє». Це тут, на Євхаристії, ми вчимося від Ісуса, ми Його слухаємо, ми Його приймаємо, але потім ми маємо місію піти в цей світ і принести добру новину тим людям, котрих ми зустрічаємо. Ідіть і проповідуйте Євангеліє. В цьому виражається, що учень Ісуса повинен нести добру новину цьому світу. Отож, не залишай Божу благодать лише для себе, лише в своєму серці, але ділися нею, ділися із своїми рідними, своїми друзями, з тими, кого зустрічаєш протягом кожного дня. Про учнів Ісуса говорили, що вони люблять один одного. Подивіться, як вони люблять один одного. Так повинні говорити і про нас. Цей світ повинен дивитися на християнина, який бере участь у Святій Месі. Подивіться, як вони люблять один одного. Цього бажаю всім нам. Слава Ісусу Христу!